Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів.
Шановні військовослужбовці, учасники АТО та ветерани війни, щиросердечно вітаю вас з професійним святом – Днем Збройних сил України. Сьогодні і завжди ви – це справжня армія незламних і нескорених бійців, патріотів, які демонструють мужність, силу духу, волю та непохитне бажання перемогти. Люди в погонах завжди вважалися елітою нашої держави, бо завжди стоять на варті її миру і спокою. Тож в цей святковий день ми вшануємо тих, хто присвятив своє життя служінню вітчизни, хто стояв у витоків створення нашого війська і хто сьогодні захищає свою державу та народ. У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за нашу благословенну українську землю. Вічна їм слава! Дякуємо матерям, які виховували синів, що сміливо вдягнули військову форму та обрали шлях захисника, боронячи на передовій нашу землю від російських загарбників. Шановні військовослужбовці, бажаємо не втрачати віри, завжди пам'ятати, що вдома на вас чекають ваші рідні та близькі люди, які щодня підносять до Бога свої молитви за вас. Слава Україні! Слава З С У! Разом до перемоги! Все буде Україна!
Ви справжні герої країни. Ви воїни, захисники.
Ви маєте найпалкіші серця на землі.
Ви приклад хоробрості, чесності. Ми дуже вами пишаємося.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі.
Щоб ворог втік від нашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу.
Ви захищати у боях навчились все те, заради чого народились.
Надію на Бога, щастя у дарунок і віку довгого на ваш рахунок.
У рівному війську ти службу несеш, я знаю, мене від біди ти спасеш. Мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти майже як Бог.
Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти й славу.
Хоробрий і вправно ти служиш у війську й державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, хай панує і мир, і любов навкруги. Я вітаю тебе зі святом щосили. Здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Листівка солдатам. Дорогі солдати, ми пишаємося вами, вашою мужністю, стійкостю і незламністю. Ми чуємо в новинах, як вам тяжко, важко і страшно. Ми вас любимо, переживаємо і молимося за вас. Ви герої в цей непростий час. Бажаємо вам швидкої перемоги, одужання, повернення до своїх родин. Ви не дарма стоїте за нашу вільну Україну. Ми, ми переконані, перемога буде за вами.
Шовковиця крислата виступає хор малят. Ми, козацькі онучата, зустрічайте козачат. Ми шокуємось рядами, шаблі маємо усі. Будем, будем козаками, як батьки і дідусі. Де шовковиця крислата, марширують малюки. Ми, внучата козачата, ми майбутні козаки.
Герої! Вони живуть навіки у серцях та в пам'яті народу України.
І не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни.
Ми вистоїм, здолаємо катів, і як маків цвіт розквітне Україна.
На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Ми переможемо, бо наше діло праве. Не завойовники ми, ми є захисники.
І хай летять брехні брудним потоком лави, здолають птицю хижу тризуба штики.
Ми переможемо, бо гідність в нашім серці, бо ми народ, який пшеницю мирно жав.
Синів втрачаючи у цім нерівнім герці, ми переможемо. Господь нам віру дав.
З руїн і згарищ проростем добірним зерном, умиєм з крові й поту здимлене лице.
На шлях широкий вийдем, крізь колюче терня. Ми переможемо, ми віримо у це.
Найцінніше у нашому житті – мир, спокій, стабільність. Спокій наших домівок, спокій близьких у надійних, сильних руках Збройних сил України. Тих, хто саме зараз боронить терени нашої держави. Залишайтеся сильними і не опускайте рук. Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, а кожна дія впевненою. Увесь світ захоплюється вами, а отже перемога неминуча. Сила та міць української держави у єдності армії та народу. Все буде Україна! Разом до перемоги! Зі святом вас, наші відважні!
Веде нас в бій, героїв наших слава, для нас Найвищий то наказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ. Соборна українська є держава, одна навік, від Сяну по Кавказ.